вісімнадцятого жовтня під час зустрічі міністр оборони України Михайло Єжель та міністр оборони Росії Анатолій Сердюков обговорили хід підготовки до п'ятого засідання Українсько-російської міждержавної комісії під головуванням президентів України та Росії Віктора Януковича та Дмитра Медведєва. Питання реформування Збройних сил України та Росії, використання полігону злітно-посадкових систем «Нитка», можливості сервісного обслуговування російських кораблів українськими оборонними підприємствами, використання радіолокаційних систем у Севастополі та Мукачевому, участь українських і російських підрозділів у спільних навчаннях, а також розширення участі російської сторони в комплексному соціально-економічному розвитку Севастополя та інших населених пунктів, де дислокуються підрозділи Чорноморського флоту. Коментуючи участь українського підрозділу у спільних українсько-російсько-білоруських навчаннях, які відбулися нещодавно, Анатолій Сердюков відзначив високий професіоналізм українських військовослужбовців, які показали себе підготовленими фахівцями. Також він повідомив, що українська та російська сторони підготували два проекти додаткових угод щодо базування в Криму Чорноморського флоту. При цьому міністр оборони Росії підкреслив, що йдеться не про збільшення чисельності Чорноморського флоту, а про заміну старої військової техніки новою. Відповідаючи на запитання журналістів щодо утилізації меланжу підприємствами Росії, Михайло Єжель повідомив, що днями чергову партію меланжу, яка становить сімсот тонн, було вивезено.